Що робити, коли ви придбали бюстгальтер? В чашечках він вам гарний, а у об'ємі замалий. Зараз вам покажу 3,5 способи. Перед початком заміряємо, він у нас має довжину майже 72 см. І так, що ми робимо? Тільки цю частину, я маю на увазі від косточки до пояса, і з цієї сторони теж. Ми розтягуємо. Ми не робимо так. Отак не можна робити. Чому? Тому що ми можемо з вами тут пошкодити, та також можемо не хотіти, але пошкодити і кісточки тут. Вони можуть бути як залізні, так можуть бути і пластмасові. Тому ми цього тут не робимо. І так, починаємо перший холодний спосіб. А саме ми тримаємо тут добре, ну або так, і потягнули. Потягнули, потягнули, <laughs> як в тій казочці, одну і другу сторону. Цей спосіб нам дає 2, приблизно, можливо, 3 см пом'якшення, але не дуже. Другий спосіб. Я його зараз не покажу, тільки розкажу. Ми з вами постирали нашу білизну. Ви знаєте, що її не можна носити після придбання, якщо вона навіть і біла-біла така, і застібаємо з вами. І натягуємо у мокрому стані на щось, не знаю, там кастрюля, мисочка. У мене одна знайома навіть <laughs> на бойлер натягувала. Натягнули і отак залишили. Воно у нас висохло, вистигло і все супер. Показую вам зараз третій спосіб, він трішечки складніший. Відпарювачем пройшлись по цій частині, так чи так. Ну, зараз я не так покажу, тому що в мене дві руки, поки я покладу, ви можете собі зафіксувати. І поки воно гаряче, розтягнули, і там, я не знаю, секунд 5-10, щоб воно вистигло. Потім робимо з вами це ще раз. І тільки бока повторюємо так кілька разів. Можна ще також прати у гарячій воді, але я цей спосіб не рекомендую. У кип'яткові не рекомендую, тому що ми не знаємо, що ми можемо пошкодити тут чи тут. Що ми зараз з вами зробили? Ми десь так просто намочили, а останній спосіб ми нагріли резиночки, цю частину тканини і розтягнули. Так, бюстгальтер дійсно потягнеться, але не згодом. Тобто, ну, я не знаю, там 5-6 прань, але нам потрібно зараз.
Також прошу вас не користуватися праскою, тому що в мене одна знайома, вона замість парою коснулася трішечки праски і пошкодила бюстгальтер. І останній, третій з половиною спосіб – це подовжувачі. Він дуже зручний, цей спосіб, але не для всіх він зручний. Також потрібно підібрати правильно. Ви бачите, ну, подовжувач, ви бачите, що тут два гачки, тут два гачки, але спеціально показала вам, що вони всі різні. І, наприклад, якщо неправильно підібрати, воно скутьорбиться, буде вам, не знаю, там, терти по спині, ну, буде незручно. Як підбирати, я зроблю окреме відео і вам покажу. Тому зараз це половиночку тільки покажу вам. Я просто знаю, що для цього підходить, щоб воно, бачите, вже додає, якщо не помиляюсь, 8-12 см. Тут теж можна регулювати. Да? І щоб воно не вистрибувало, коли ви знімаєте, можна тут трішечки підтиснути. Прошу теж не робити плоскогубцями, тому що в мене одна знайома так старалася, що просто пошкодила його. Я сподіваюся, що вам відео було корисним, що воно вам стане в нагоді. Якщо будуть питання, прошу задавайте. Відповім вам відео або текстом. Дякую вам.